Ростислав, я не вірю в Бога. Можливо, на жаль, але для мене важлива совість, честь, гідність і повага до віри інших. Бо по факту моя невіра – то теж віра в те, що Бога нема. Боже, Боже, доню моя, сину мій дорогий. Та переступи через свою гордість, скажи, я трохи затупий, щоби сприйняти Бога. Бо якби тобі було все одно на це, ти би це питання не піднімав. Тобі не все рівно. Найбільша перепона прийти до Бога – це людська гордість. Не забувайте перший головний гріх, який стався на небі, ще людей не було створених. Це ангел Люцифер, рання зірка, найкращий, найсвітліший, найкрасивіший, наймудріший, найдостойніший ангел. І через гордість впав у самий низ, у саме болото, на саме дно. Гордість – найбільший гріх. Бо гордість – це є така штука, яка не дає тобі можливості жити ні в цьому світі, ні в тому. Через свою гордість ми дуже багато втратили можливості поспілкуватися із людьми, які нам були дорогі. Хлопець боїться підійти до дівчини, бо вона його відкине, вона його не зрозуміє, вона його не полюбить. І йому страшно бути приниженим. Ліпше я буду самий. Через свою гордість не пішов до церкви. Та як будуть всі з мене сміяти, що я ж тепер прийшов до церкви, я не знаю, де стати, та я встидаюся. Через гордість диявол тебе не пускає ні до віри, ні до спасіння, ні до ласки Божої, ні до Божої благодаті. Гордість – це є страшний гріх. Через гордість сім'ї розпадаються. Через гордість тато не може любити дитину. Ви скажете, як? Тато теж боїться, що дитина його не оцінить так, як він хоче. І тому лишній раз не каже добрі слова, лишній раз не хоче обійняти дитину.
Через гордість діти привикли, що їх хвалять, що їх вони все має бути дуже гарно. А ну розкажи віршик. Він ледво тих чотири слова склав в речення, і всі такі: "Ура, молодець!" Він поняв, що навіть якщо не дуже красиво, йому мають аплодувати. Навіть як він сказав що-небудь, йому треба казати, що він найкращий, він дуже мудрий. Але ніколи йому не сказали, що треба старатися, ти молодець, тобі недалеко до того, що ти будеш самим кращим. Я бачу, ти стараєшся, о, молодець. Похваліть його старання, а не то, що він зробив, що-небудь і як-небудь. Та дитина ще мала, воно не може, то нема що від нього вимагати. Вимагайте від дитини старання, а не результату. Дитину треба навчити, щоб вона старалася малювати, старалася говорити, старалася рахувати. Дитину треба хвалити за старання, а не за результат. Бо дитинячий результат – це дитинячий результат. Дитинячий малюнок, дитинячий віршик, дитиняча пісенька. Вона дитяча. І треба хвалити не за те, що він зробив, а за старання. Бо ті діти, які не стараються, а що-небудь сказав, так і так йому плещуть. А потім виростає каліка. До церкви не піде, тому що він атеїст, боїться, щоб його не принизили. Він з дівчатами не може мати справи, бо боїться, що його не оцінять, бо тому що світ не такий, як тато і мама. Тато і мама постійно казав, що файний, а дівчата кажуть: ти йди звідси, зашмарканий. І все, один раз відкинули, другий раз не піде. Через гордість. А якби мені сказали, що ти зашмарканий, пішов б, вишмаркався, тебе пішов далі. Гордість не дасть тобі в життю бути щасливим. Людина, яка горда, їй дуже тяжко бути щасливим, а практично неможливо. Вона постійно буде завідувати, що хтось кращий, вона буде постійно думати, що Від нього всі краще, розумієш, але він себе завжди буде показувати, що він важний. І ціле життя боротьба, а толку ноль. От така буде вам історія про «я не вірю в Бога». Віриш ти в Бога, лиш не знаєш, як його прославити. Ти хочеш, би тебе славили. Ти шкодуєш Богові слави. І все.